Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей ранок і запрошую до нашої молитви, до початку нашої денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Я обернусь до вас і розплоджу вас, і розмножу вас, і дотримаю мого союзу з вами. Бог завжди виконує свої обіцянки. І ми чуємо ці слова, що Він дотримує союзу з нами. І коли Він буде дотримувати союзу з нами, то Він нас розплодить, розмножить, Він обдарує нас всіма різними ласками, дарує нам мир і спокій. Це говорить Господь по відношенню до людини. Я буду дотримувати свого союзу. Але чому все ж таки ми не маємо цього? Чому все ж таки є ось ця війна? Та тому що ми не дотримуємося договору. Тому що ми порушили той договір, той союз, який ми уклали з Богом. Коли людина порушує заповідь, порушує оцей закон, вона чомусь звинувачує Бога. Що це Бог винен в тому, що вона це зробила. Що це Бог винен, що в неї терпіння, страждання є. Це все винен Бог. Але коли вона не наважується звинувачувати Бога, вона каже, що це вина інша людина. Але не говорить про те, що це вона винна. І от що для мене важливо є в сьогоднішній день, в цю нашу сьогоднішню молитву, щоби кожен з нас усвідомив важливість дотримання свого слова, важливість дотримання своїх обіцянок, важливість дотримання тих законів, які є в нашому житті. Це закон держави, Конституція. Це закон моєї віри, тобто це ті десять заповідей, в які я вірю, які я приймаю. Це мій моральний закон, моральний закон суспільства. І якщо я дотримуюсь цього закону, значить все в гармонії. Тоді Бог, який ці закони теж укладає з нами, Він виконує. Розумієте, союз з Богом – це дійсно договір, це контракт, в якому людина дотримується правил, а Бог за це її винагороджує. Все. Все насправді дуже просто.
Я люблю часто порівнювати наше життя і дотримання союзу з Богом із дорогою. Є дорога, на дорозі є розмітка, є дорожні знаки. І той, хто дотримується цього, він щасливо, безпечно досягає своєї мети. А той, хто цього не робить, він становить загрозу для всіх. Той, хто не дотримується цих приписів, цих знаків, він наражає на небезпеку своє життя і життя тих людей, які є теж на цій дорозі. Знаєте, коли та, звинувачують водіїв, водії погано їздять, швидко, не те-те-те-те-те-те. А скільки людей переходять дорогу в неналежному місці? Світлофор буквально за метрів тридцять, але ні, людина мусить тут перейти дорогу, бо їй саме тут треба до цього магазину. І більше того, вона переходить, навіть не роздивляється наліво, направо, вона просто починає йти, бо їй треба йти. І коли стається катастрофа, коли люди, стається аварія, кого звинувачують? Водія. Бо водій, виділіть, їхав швидко. Так він їхав своїх шістдесят кілометрів. Для пішохода це швидко. Що не міг загальмувати? Він був на своїй дорозі. Це пішохід порушив правила, тому що переходив в неналежному місці. От вам приклад недотримання союзу. Недотримання союзу, в якому людина, будучи винною, звинувачує інших. Ми розпочинаємо сьогодні свій день. І от вже навіть зараз, коли кожен з нас там дві, три, чотири години хтось бадьорий. От подивіться на цих кілька годин, які ми вже є в стані бадьорості, тобто цей день проживаємо, скільки союзу, скільки, скільки законів ми вже порушили. От просто замисліть собі, проаналізуйте. І от коли ми цей день починаємо з порушення такого закону елементарно, хтось каже, о, я нічого не зробив, я ні... Ні, зробили. Коли ми порушили закон мого здоров'я, тому що зранку треба встати, вмитись, поснідати, а не кава, сигарета потім.
Чи вставши, не подякувавши Богові за прожиту ніч, це духовний закон. Починаємо зразу виясняти стосунки, хто куди, що має робити. Розумієте? Якщо ми в такі дрібнички, в таких речах порушуємо закон, дрібний закон, то що нас чекає протягом дня? Знаєте, це буде така лавина, порушення закону. А під кінець робочого дня, під кінець дня взагалі сідаєш і сидиш, думаєш, а чому мені так погано? А від чого може бути добре? Тому що цілий день це порушення закону. І ось ця наша молитовна варта, вона закликає нас дотримуватись закону, повертатись до цих правильних установ. Тому що коли ми починаємо жити по закону і в законі, ми наводимо порядок. Наводимо порядок в своїй державі, наводимо порядок в своїй сім'ї, в своєму особистому житті. І людина, яка має порядок, вона має завжди винагороду від Бога. Винагорода – це мир, спокій, це примноження мого добробуту, це розвиток. Бог завжди дотримує свого союзу. Важливо, щоб ми дотримували цього союзу. Навести порядок в своїй країні – це перемогти у війні. В цій війні, в першу чергу в цій війні. Навести порядок в своєму житті і навести порядок в своїй країні – це заявити на цілий світ, хто ми такі, який ми народ, який ми, яка ми нація. Тож починаємо свій день з того, що ми дотримуємося закону і живемо в цей день згідно закону. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу державу. Благослови і даруй швидке одужання і здоров'я для всіх поранених, як наших захисників, так, наших, так і будь-яких цивільних, які отримали поранення в часі цієї війни. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто з... <clears throat> перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо з вами нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!